Всім привіт! Я вже закрив свій трейд і зараз я вам покажу, де саме я його закрив. Так, якщо ви дивились моє минуле відео, ви розумієте, де я в трейд заходив. Я вам казав, що я не знав, до якої ціни буде корекція, тому я просто виставляв ордери по лініям Fibonacci. І в мене активувало три ордери. Тобто я зайшов у трейд на три тисячі доларів. Коли я побачив оцю корекцію і як ціна пішла вгору, я зрозумів, що я не буду чекати, коли у мене активує наступні ордери, а я вже почав думати, де я буду фіксувати свій прибуток. Давайте я видалю оцю Fibonacci, щоб вона нам не заважала. Давайте я накреслю нову Fibonacci. Fibonacci я накреслю вже на цей шортовий тренд. А якщо я заходив в трейд по лініям Fibonacci, то і фіксувати прибуток мені треба теж по лініям Fibonacci. Перша, друга і третя. Початкова моя ціль по фіксації прибутку була отут. От саме на цій лінії. Коли я побачив, що ціна почала дуже різко прискорюватись, я зрозумів, що цей імпульс може скоро видохнутись і початись нова корекція. Я не знав, <laughs> докуди вона дійде, тому я закрив е- вручну цей ордер, не чекав, поки ціна дійде до мого тейк-профіту на цьому рівні. Я закрив ордер, коли ціна почала відкочуватись е, нижче оцієї лінії по Fibonacci. У мене ордер був закритий на ціні в вісімдесят дві тисячі чотириста три долари. І якщо порахувати, скільки це у відсотках, то від моєї середньої ціни входу до take profit це десь три відсотки. Трохи більше трьох відсотків за мінусом комісії. Давайте порахуємо на калькуляторі, скільки це в доларах. дев'яносто три долари. Тепер що я буду робити далі? Я буду стежити за графіком. Зараз я не бачу ніякого цікавого для мене сетапу. Як тільки я його дочекаюсь і знайду, то я спробую для вас записати відео. Коли це станеться, я не знаю. Я можу чекати на сетап один чи два, а то може і три дні. А на цьому все. Дякую за увагу. До побачення.